Ну і ще про тимчасово окуповані наші території. Події відбуваються у Донецьку, там масштабна пожежа, і от вона розгорілася після вибуху. Пропагандисти скиглять про нібито обстріл торгівельного центру, кажуть, що площа пожежі більш як десять тисяч квадратних метрів. Чекаємо на подробиці. Ну, натомість гасити вогонь не дуже поспішають через так звану загрозу повторного обстрілу, тому всі дружно стоять і дивляться, як горить приміщення. На фоні чути вибухи, які лунають зсередини так званого цього ось Т Ц. Цікаво.
Все, галактики нет вообще.
Все целые, пацаны, на больничку никому не надо больше.
Да нет.
Все, тогда давай.
Саму будівлю росіяни незаконно відібрали, коли окупували місто. Свого часу там справді був торгівельний центр, але згодом ворог переобладнав його під свої потреби і почав ховати там техніку, боєкомплекти і особовий склад. Адже така практика для росіян не нова. Про це у нашому ефірі заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Давайте почуємо його.
По-перше, є детонація. По-друге, немає ні швидких допомог, немає рятувальної техніки. І мова йде не про те, що бояться там наступних прильотів, а мова йде про те, що відбувається детонація, тому рятувальна операція наразі просто неможлива. І бачимо, що споглядають лише за тим, що відбувається.
Ну і щоб додати емоційності, росіяни почали знімати ролики з місцевими проросійськими активістами. Головне завдання – дотримуватися байки про теракт і загиблих мирних жителів. У так званих оцих ось акторів виходить поки що, ну, чесно кажучи, так собі.
Горит гора Галактика. Огромное количество людей сгорело заживо. Дети, женщины кричат, бьются в истерике, потому что их дети там. Мы сколько могли людей, столько спасли, вытащили. Ну эти ж твари, падла.
Ну і за даними пана Братчука, прізвище цього чоловіка Лисенко, і він є у базі миротворця. Так званий оцей рятівник займається волонтерством для окупантів і вже тривалий час з ними співпрацює. Водночас чоловік кричить про те, що виніс з центру багатьох цивільних, це брехня, сиплеться на очах, бо стоїть актор у чистому одязі і без будь-яких слідів сажі, бруду чи крові.